Це наша робота. Я до цього відношуся як до роботи. А якщо взявся за діло, так треба його робити вже більш якісно.
Якісно нищити окупантів – звична робота для вікінга, бійця 110-ї бригади ТРО.
Вчителем історії працював 6 років. 7 років я вже служу.
Вікінг на війні з 14-го.
Тоді ж і ні дронів не було, нічого, якби тоді війна була така, як в 41-му году, по більшій степені. А зараз то зовсім друга війна, технологічна.
Пройшов шлях від солдата до офіцера. Найвища цінність життя бійців точно знає воїн.
Я не посилаю людей туди, куди я не їздю. Тобто, якщо я туди поїхав, перший там вибрав позицію, там, чи під міномет, чи під гармату, тоді я вже туди заводю людей, коли я розумію дійсно, що це безпечно.
34-річний командир взводу – приклад та опора для побратимів. Молодий офіцер розуміє свою відповідальність перед хлопцями.
Я для них як, ну, свого роду як батько, а це мої діти, я за них опікаюся, відповідно, те, що я роблю, те й відповідно і вони роблять. Війна ж стирає грані віку. Чому? Тому що ми ж всі, виходить, смертні. <laughs> Получається, чи тобі 20 років, чи тобі 50, смерть якби не вибирає. Відповідно, ми ж не живемо в мирному житті, де там вік і грає яку-то роль. Тут не грає роль ніяку.
Будь-яке діло треба робити якісно, певнить вікінг, тому постійно вдосконалює свої знання та навички.
Головне для мене це розвиток. Я стараюсь кожен день займатися розвитком, саморозвитком. Стільки є вільна хвилина. Читаю книги, хтось там ще щось. Так що все починається кожного з нас. Я вважаю, що командир должен бути завжди прикладом і показувати на власному. Не те, що там він розказував, должен брати і робити це.
Вбивство ворога – звична та водночас дивна справа, певнить воїн.
З однієї сторони радість, з другої сторони, якби це <laughs> якийсь ідіотизм, радуватися смерті людини, які вони б не були, але все ж таки люди. Соответственно, ворога треба поважати, і я не вважаю, що там вони там якісь дебіли. Побачивши, як вони воюють, в принципі, я не скажу, що дебіли, далеко не дебіли.
Досвідчений боєць зізнається, мріє створити своє ПВК.
Не, ну, це така мрія. <laughs> Ну, я вважаю, що якби приватна військова компанія все-таки, напевно, була більш ефективна в даний момент війни. Ну, в деяких аспектах. Не повністю вона не замінить всю армію. Ну, чому? Тому що там люди якби будуть не того, що він там колись одучився, там закінчив воєнну кафедру і став офіцером, а то есть люди заслужують це звання.
Війна випалює життя та забирає найдорожче, в цьому переконався і військовий. Та воїн точно знає, не можна припиняти боротьби.
Мій дом був тут, а ось ми зараз по ньому стріляємо, і якби його вже немає. І відповідно жити і надіятися там держатися за якісь речі, і молитися на них, і всю життя копити раді чого? Раді того, що воно в один міг може все іщезнути. То все прах. <laughs> Тому я не живу такими дальніми перспективами.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.